Слава Україні! Героям слава, друзі! Ну що ж, майже все готово до початку зустрічі. Традиційне рукостискання команд перед початком матчу. Ну, а ми можемо переходити до складу сьогоднішніх команд. Отже, господарі, команда МСК Харків, футболка забирає м'яч до своїх рук. Знову атака Урагану. Досить швидко м'яч втратили гравці МСК Харків. Як бачимо, вже підключається до атак Юрій Савенко. Перший удар, і Остріков на місці. Потужно пробив Савенко. Будемо слідкувати, наскільки ефективніше вони почали працювати в цьому плані. Зараз передача Шведа на Петро Шатурму. І 12-й номер команди «Ураган» відкриває рахунок у даній зустрічі. Просто блискуча контратака. Швидко розіграли її гості. І Назар Швед просто класно, дивимося ще раз, знаходить в розріз передачу на 12-го номера Петру Шатурму. І тому тож задавайте питання. Сиротенко грає через Фаталієва. Підключає нагору, є можливість пробити Савенка, але Юрій Савенко вчасно виходить з воріт, скорочує кут обстрілу у Станіслава Гончаренка. Швед під удар, Шатурмі, удари, Остріков. Який же молодчинка зараз Андрій Остріков витягнувся та ногою відзначався голом. Також нагадаю, що в цьому сезоні Артем хет-триком відзначався у ворота рятувальника Роменського, який також проводить свої матчі. Зараз класна контратака могла бути у харків'ян, але допрацювали ногами івано-франківці і не дозволили ні Поволоцькому, ні Кострикіну завдати в такій штучній більшості. І чимало голів в цьому сезоні забили саме з цього моменту. Зараз можливість забити вдруге, і так і є. Андрій Бритон подвоює перевагу команди «Ураган». Простріл від Михайла Грицини. Першу спробу таки вдалося, здавалося б, відбити Острікову, але м'яч знову відскочив до восьмого номера команди івано-франківців. Дивимося зараз на повторі. Не вдалося. Здається, м'яч в руку Сиротенко влучив, але ніяк арбітри не відреагували на це. Перший удар Нагорного. Савенко відбиває, а Сиротенко другою хвилею на добиванні абсолютно. Простріл і Артем Фаренюк! Те, що я казав на початку зустрічі, що дуже полюбляє Артем забивати на цьому паркеті, на рідному для себе паркеті Палацу спорту Сумського державного університету, де Артем провів багато років На початку своєї футзальної кар'єри, і, як бачимо, потужний і класний початок від Урагану. Зараз Фаренюк друге міг відзначитись голом, але Остріков відіграв надійно і рукою. Калашник. Через Острікова буде довга передача на вбігаючого Антона Кострикіна, але знову Савенко вибиває, як же класно вибиває Юрій Савенко, передачею знаходить одразу ж Артема Фаренюка, і 10-й номер команди Івано-Франківців оформлює дубль ще в першому таймі. Ну, браво, Артем, нічого не можна сказати. Є в нього тут особисті вболівальники, його сім'я, яка Івано-Франківців. Корсун підключає Петро Шатурму, 5-0. Класно розіграний стандарт, як по нотах розіграна комбінація за бокової лінії. І Петро Шатурма встановлює вже просто шалений гандикап, як для першого тайму. 5-0. І також вслід за Артемом Фаранюком оформлює дубль. Тримають м'яч харків'яни поблизу власних воріт. Поволоцький, є можливість віддати передачу на Кострикіна. Так і є. Кострикін Антон прибирає на замасі зараз Моспана. Класний удар і браво! Оплески для Юрія Савенка, який показує, що він завжди з напівпогляду, скажімо так. Зараз контратака, Поволоцький, Малюк, є можливість пробити! І м'яч просковзує під ногами у Юрія Савенка і опиняється у Кирила Братенка, який відзначається забитим голом. Браво, Кирило, 54-й номер. Трохи скорочує рахунок у даній зустрічі за 1,5 хвилини до завершення першого тайму. Поволоцький Савенко. Що ж, друзі, на цьому перший тайм у нас завершено. Нагадаю, рахунок після першої 20 хвилинки 5-1 на користь гостей. Голами відзначалися. Дивимось, хто біля м'яча. Петро Шатурма розбігається через Фаранюка. Корсун, удар! Класно розіграна комбінація, але Андрій Остріков відводить загрозу від своїх воріт. А Івано-Франківська, адже, нагадаю, зараз ще один постріл від Станіслава Моспана. Знову Остріков на місці. Нагадаю, що Михайло Грицина вже 6 матчів поспіль не на власній частині паркету та змушуючи піднятися якомога вище лінію захисту. Зараз це проходить. Фаренюк бере гру на себе, відіграє на Шатурму. Який же момент у Назара Шведа повз ворота пролітає м'яч і просто блискуча атака у виконанні підопічних Максима Павленка. 29-й номер залишається з м'ячем гравці Урагану. Досвідчений колектив, досвідчена четвірка, простріл на дальню і Остріков Реагує на цей простріл у виконанні капітана команди Ураган. Шотурма з м'ячем, його активно пресингує Поволоцький, відбирає м'яч, Вікет віч-на-віч, удар! І досвідчений Саверко не дозволяє себе переграти 68-му номеру і ще й біжить в контратаку, розігрують атаку гравці Урагану, передача на Шотурму, порожні ворота, удар п'ятою, повз ворота проходить м'яч після удару Петра Шотурми. Класна контратака від колективу Максима Павленка. Як бачимо, через Юрія Топчій торкнувся м'яча. І одразу небезпечно в стінку грають зараз гравці Урагана. Михайло Грицина на простріл на дальню стійку, але вибивають зараз на дальні гравці. 33 рази вражали ворота своїх суперників. Тож потрібно бути якомога уважнішим, тільки но я це кажу. І Ігор Корсун відзначається своїм забитим голом. Петро Шотурма на дальній знаходить капітана своєї команди. Той, як справжній маестро, витримав паузу, вклав усіх на замасі на паркет та просто пробив вже фактично по порожніх воротах. Дивимося ще раз. Шотурма, передача. Фаталієв з Хом'яком на пару намагалися заблокувати. Вступає в боротьбу і разом з Миколою Хом'яком забирає м'яч для своєї команди. Ненадовго. Знову контратака. Назар Швед її розганяє. Передача на Шотурму. Чи буде хет-трик? Удар! Хом'як на місці і не дозволяє їй добити зараз і Петро Шотурмі, вибиваючи м'яч Назар Швед. І як зреагував Микола Хом'як, але ненадовго він відвів, скажімо так, момент взяття воріт Назаром Шведом. Кутовий, який, як по нотах, знову розігрують гості. П'ятою зараз залишає м'яч під удар Фаренюк своєму партнеру. І Назар Швед нагоду. Ураган, Приходько з м'ячем, але Нагорний швидко повертається, відбирає тепер в зворотньому напрямку Поволоцький, передача на Малюка, є можливість забити, і браво Левандівський вступає в гру Тарас, відбиває м'яча, не дозволяє. Трансляцію організовано завдяки творчій компанії Stream Sports. Якщо вашому заходу потрібна гарна та якісна картинка, неодмінно звертайтесь до Stream Sports. Зараз Братенко мав можливість забити вдруге, але надійно Левандівський. Удар 12-го номера харків'яни. Зараз контратака 3 в 1. Чи буде восьмий гол? Дивимось. Петро Шотурма, удар в ближній кут. Так і є. І Петро Шотурма оформлює хет-трик у нашому матчі. Рахунок стає 8-1 до завершення зустрічі. Менше 20 секунд. І вдруге поспіль між цими командами.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Наш матч завершено. Рахунок 8-1. Більш ніж впевнена перемога колективу Максима Павленка. Нагадаю, голами відзначалися тричі Петро.